Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Зараз у нас на огляді коротенькому принтер Epson L тридцять два десять. Щойно розпакований. Спробую трошки пояснити його плюси та мінуси. І ось ми ввімкнули принтер після того, як його заправили. Заправка інтуїтивна та легка. Як ви розумієте, все просто до неможливого. За допомогою баночок заливаємо чотири кольори. Це рівень після того, як пройшла прочистка фінальна і закачалися чорнила. Усередині була зафіксована головка, але я зняв фіксатор. Решта була без змін наповнення. І скануюча поверхня в ідеальному стані зараз. Як ви бачите, формат A чотири. Все, що потрібно для друку, все присутнє. З нюансів <clears throat> можу сказати, що відсутня інформаційна панель та підключення по Wi-Fi. Як ви бачите, тут місце для старших моделей. Всі вони більш-менш уніфіковані, але ця молодша версія без підключення Wi-Fi та без електронних підключень і табла, як то кажуть. З плюсів, дійсно, фарбу вдало розташували, заливати дуже легко. Дійсно, це компактно, ергономічно і, найголовніше, швидко та надійно. Скачав драйвера на ноутбук і все, все працює у нас, що скан, що друк. Можу сказати, що даний продукт, як бюджетний сегмент L тридцять два десять, повністю підходить для використання. Це все ж таки не найбюджетніший варіант, тому що існують ще більш бюджетні, які йдуть на чорновій основі без кольорового друку. Але цей варіант я вважаю найкращим на ринку. Тому рекомендую до вживання та придбання. Ну, якщо у вас є питання та пропозиції, пишіть їх в коментарях. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити у дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Купуйте якісну техніку і нехай прибуде з вами сила. Всім па-па, донатьте на З С У.